Вітаю, любі! Сьогодні ми отримали нову історію, котру я хочу вам зачитати. Наталя досить рано стала сиротою. У свої 19 років вона залишилася сама із молодшою сестрою на руках. Звичайно, про навчання і мови не могло бути, тож дівчина покинула інститут. Потрібно було заробляти гроші і взагалі за щось жити, та ще й сестру утримувати. Мама Наталі померла наступного дня, коли народила доньку. Батько зник давно і нічого про нього не було чути. Про батька Наталя знала лише те, що колись він покинув свою першу дружину і сина заради її матері, а коли її мама чекала на другу доньку, батько покинув і їх заради нової жінки. Наталя багато працювала, дуже багато. Вдома її практично не було. Вона встигала крутитися на трьох роботах. Навіть не уявляю, як вона себе тоді почувала, але в неї не було іншого виходу. Попереду зима, і гроші були потрібні як ніколи. Тож бідолашна Наталя працювала цілий день продавцем в магазині. Ввечері ходила прибирати по різних закладах, а ночами шила одяг для людей. Так і складала копійку. А потім вона захворіла, з роботи її звільнили, тож вона подумала, що, можливо, старший брат по татовій лінії допоможе їм з сестрою. Наталя, хоч і була хворою, мала двостороннє запалення легень, та все ж таки попрямувала до брата. А той, хоч і був на гарній посаді, виставив сестру за двері. Образу він мав на батька, тож і сестру не сприймав. Знаєте, я просто в шоці. Зараз моя Наталя успішна бізнес-леді. Вона відкрила власну студію дизайну та флористики. І такою я її вже зустрів. А найголовніше, що її брат працює у моїй компанії. Точніше, працював. Після того, як я довідався про життя дружини і її страждання, я прийняв рішення. І рішення моє було таким: я звільнив її брата. Що ж це за така людина, яка в таку тяжку хвилину не змогла допомогти двом дітям, які залишилися зовсім самі? Таким у моїй компанії місця немає. Наталя, звичайно ж, дуже негативно відреагувала на моє рішення. Вона просила мене повернути її брата назад, адже так не можна. Та й ті часи давно минули, і він на неї матиме ще більшу злість. Але я не міг чинити по-іншому, і моє рішення незмінне. Сподіваюся, що це його чомусь навчить, адже зараз він опинився у такій же скруті, як колись були його молодші сестри. Як думаєте, чи правильно зробив чоловік, що помстився братові Наталі?